Михайлівна Сапой. Спонсор мене Тетяна Чер... Чернецька. Вибачте, я перед такою аудиторією перше в житті директор.
Нічого, нічого. Оплески, оплески підтримаємо.
Я постійний споживач і хотіла вам сказати за гель тридцять дев'ять екстрактів. Він мені дуже допомагає. Мене покусала сусідська собака. Я сорок днів носилася, але мені нічого не допомагало, крім цього гелю. Я вимазала три тюбики. Я спаслась. І ще я...
А що було? Що укусило?
Воно дуже було воспалення і занесена була інфекція, сказали. Але я тут спаслася. На фронт у мене син пішов добровольцем, я теж нашим хлопцям гель оцей тридцять дев'ятий давала. А я працюю на полі, жара до сорока градусів. Я натираю лоба, натираю потилицю і отут виски, і йду робити. десять-тринадцять годин я роблю. Якщо болить спина, я й спину натираю. Але я дуже довольна, що ви, оце, ця компанія виробляє оцей гель. Я і сусідам його, і знайомим рекомендую. І без його нікуди. Он він в мене в сумці, на роботу йду, в город йду, до дітей йду. Постоянно я з ним. Благодарю цій компанії, яка виробляє. Бажаю вам здоров'ячка, силочки, терпіння, процвітання.
У мене теж в сумці.
І дуже, дуже удячна, що ви його виробляєте. Здоров'я вам бажаю.
Дякую.